Одразу два підпільних цехи з виготовлення паленої горілки викрили правоохоронці на Львівщині. Зловмисники підробляли продукцію одного з заводів східного регіону держави.
Встановлено причетність до незаконного виготовлення та подальшого розповсюдження шести мешканців Львівської області, з яких організатор цієї схеми пересувався на автомобілі престижної марки Infiniti, і цим же автомобілем він розвозив виготовлену таким чином продукцію.
Два десятки обшуків провели оперативники за місцем виготовлення в торгівельних закладах, складах, де зберігалася палена горілка.
Вилучено більше 5 тисяч фальсифікованих алкогольних напоїв, понад 1 тисячу етилового спирту, а також акцизні марки з ознаками підробки, корки та інше устаткування, яке використовувалося для виготовлення фальсифікату горілки.
У капронових цистернах ділки колотили фальсифікат, потім через насоси розливали у пляшки, клеїли етикетки та акцизні марки.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 199 частиною 1 Кримінального кодексу України. На даний час проводиться вилучення аналогічної продукції із торговельної мережі міста Львова, а також Львівської області.
А ось двоє черкаських умільців планували добряче заробити на фальсифікаті під час новорічних свят. Сурогат виготовляли просто у гаражі. От тільки про їхні плани довідалися оперативники.
Було затримано двох громадян, які намагались реалізувати водоспиртову суміш в кількості 650 літрів. В ході санкціонованого обшуку було вилучено даної продукції на загальну кількість 2,5 тисячі літрів.
Тепер молодикам замість того, аби спокійно святкувати Новий рік, доведеться відповідати за незаконне виготовлення підакцизних товарів. 32 гральні автомати намагалися вивезти на автомобілі власники підпільного грального закладу на Хмельниччині. Саме так вони намагалися врятувати свій незаконний бізнес. Правоохоронці одноруких бандитів вилучили, а за цим фактом відкрили кримінальне провадження.
О 3 годині ранку було зупинено автомобіль, у якому власники закладу намагались вивезти гральне обладнання. З даного вантажного автомобіля вилучено 32 гральних автомати. По даному факту відкрито кримінальне провадження.
Загалом цього року хмельницькі правоохоронці припинили діяльність 49 гральних закладів та вилучили 532 одиниці обладнання. А от чернігівські ділки маскували діяльність гральних закладів під продаж державних лотерей. Під час рейду оперативники викрили одразу три таких зали.
При потраплянні у середину особа мала повний доступ до всіх послуг грального бізнесу. Так звані лотомати знаходяться по територіям торговельних мереж, в інших торгово-розважальних центрах та на вигляд мають так звані державні миттєві лотереї. Насамперед, замисел дуже простий – це надання послуг з грального бізнесу у завуальованому вигляді.
В ході огляду міліція вилучила 17 комп'ютерів, монітори та принтери для роздруковування чеків. Обладнання оцінюється більше ніж 150 тисяч гривень. Вони працюють з так званими німими свідками, речовими доказами і нерідко саме завдяки їм розкриваються резонансні злочини. Робота експертів-криміналістів не з легких, потрібно бути завжди пильним та спостережливим.
Надані сліди з місця МП і дактилокарти, які надав слідчий. Ми звіряємо сліди, чи дані сліди є потерпілих, чи підозрюваних.
Сергій Черненко вже 15 років вірно служить в цій професії. Свою роботу любить та з відповідальністю відноситься. Навіть у вихідний їде на завдання. Цього разу пограбування.
Дивлюся, відкрита шахва, я туди, немає грошей і золота.
Скільки грошей?
В сумі 4 тисячі грошей, ну а золото, я не знаю, там пару кольце і сережки.
Тут до роботи приступає експерт-криміналіст. Спеціаліст помічає під вікном сліди від взуття. Дістає із скриньки гіпс, його спеціально возить із собою. Порошок розводить водою і заливає у втоптаний в снігу слід. Ось і перша зачіпка.
Робота експертної служби є невід'ємною в розкритті злочинів. Нерідко буває, коли саме експерти розкривають злочини. Це трапляється тоді, коли на місці події було виявлено сліди дактилоскопічного походження, це сліди пальців рук. І після проведення відповідних експертиз, якщо злочинець перебуває в базі, раніше притягувався до кримінальної відповідальності або до адміністративної відповідальності, то його сліди є в цій базі. І тоді порівнюються зразки і розкривається злочин.
Поспостерігавши лише один день за роботою експерта-криміналіста, можна вже сказати, що це професія надвідповідальна. Від їх результату залежить, як будуть проводитись слідчі дії та розкриття злочину в цілому.